Всім привіт! Сьогодні робимо розпаковочку двох посилочок, які мені приїхали з моїми улюбленими продуктами. Завжди обожнюю наше пакування. Від нього одразу стає тепло на душі. О, важливість вітамінів та мінералів у збереженні здоров'я. Це, до речі, дуже важлива брошурка. Я про неї окремо розповім, поділюсь інформацією з нею. Так, і зараз дивимось. В цій посилочці приїхали продукти, які я обожнюю, які я приймаю на постійній основі, використовую, але вони зараз в оновленому дизайні. Трошечки оновились деякі з них, не всі. А, так, ну почнемо. Я побачила перше, це пророщені зерна злаків і солод житній. Я п'ю на постійній основі як пророщені зерна злаків, так і солод. Так ще зазвичай додаю пророщені зерна бобових. Овочеву норму, скажу чесно, я її п'ю не на постійній основі, але час від часу додаю. Ну і зелену формулу теж проходжу саме курсами. Але от що солод, що пророщені зерна п'ю і я на постійній основі, і мій син теж їх п'є на постійній основі. Тому що це, ну, просто кладізь вітамінів, мінералів, мікроелементів, які необхідні нашому організму і які, більш того, це саме наша автентична їжа, наші автентичні суперфуди. Тому що зерна жита, зерна пшениці – це саме те, що українці з прадавніх часів вирощували тут. Так, ну а тепер оновлений дизайн нашої омеги. Тепер а, наша омега в упаковочках одразу по шістдесят капсул, тобто ось такої упаковочки вам вистачить на місяць одразу, не треба купувати дві, як ми це робили раніше. От, тому а, я думаю, що про користь омеги а, прям дуже багато розповідати не треба, тому що всі це і так знають. Але хочу звернути вашу увагу на те, що наша омега, вона не синтетична, вона саме натуральна, в ній натуральне дозування. І найголовніше, що це сировина саме ісландський тунець. Це один з найкращих варіантів сировини, який тільки можливий в світі. От, хлорофільчик теж, бачите, такий вже оновлений, гарний. Він змінився зовсім трішечки зверху, да, так би мовити, але він такий же Класний, смачний. От дивіться, який він гарний. Я не знаю, чи буде видно на відео, але ну, просто гарнюнечка. Тепер у нас є захисна ось тут така, бачите, плівочка. І найголовніше теж, що, звісно, на ринку дуже багато різних фірм хлорофілів, але завжди варто звертати увагу на склад. У нашого хлорофіла в складі саме хлорофіл м'яти та кропиви, а не хлорофілін, як у деяких е, компаній, виробників. Тому це дуже важливо. Е, я хлорофіл обожнюю, я на нього підсадила вже навіть чоловіка. Е, і чому? Тому що я знаю, що це дійсно це детокс, це покращення стану, покращення, покращення енергії, да? Тобто це в цілому дуже класний такий препарат, який покращує наш організм. Так, що в нас тут ще? По фітокомплексам цього разу не дуже багато, але взяла ритм, це для сердечно, серцево-судинної системи. Взяла ОК, зміцнення рухово, опорно-рухового апарату. Це я взяла сину, щоб кальцію додати, тому що зараз ростуть зубки, і це зараз зайвим не буде. Також взяла для себе норм, нормалізація обміну речовин, покращення обміну речовин. Не буде зайвим після свят. Ну і баланс – це теж той фітокомплекс, який я зараз п'ю майже на постійній основі, тому що всі ми розуміємо, що нервова система наша страждає, навіть коли ми вважаємо, що у нас все ок, то сусіди нам не дають розслаблятися. Та й не тільки сусіди, тому що ну, ми люди такі, що ми завжди за щось переживаємо, щось у нас відбувається, тому балансик він повинен бути завжди під рукою. І кремчик, дивіться, теж оновлений, ось такий дизайн, він дуже класний. Це денний крем мікс водоростей. От, покажу, ось так він виглядає. Зараз взагалі ну, дуже класно. Денний він більш легкий, тому що я знаю, що наші крема, от нічні, що мікс водоростей, що пептидна серія, вона не всім заходить саме через те, що вони дуже плотні. То їх треба вбивати, і не всі звикли до такого. Але денний він значно легшої текстури. От, він, він такий легко розтирається, тобто він дійсно такий а, легкий. М, дуже, дуже приємний аромат, до речі. Тому е, дуже раджу, він, ну, в принципі, тридцять плюс вже можна мікс водоростей. Він такий і ліфтинг-ефект дає легкий, е, і е, класно зволожує. Так, друга коробочка в нас.
Друга. Зараз будемо дивитися. Тут у нас приїхала побутова наша не хімія. Чому не хімія? Тому що вона має повністю натуральний склад. Розпочнемо з нашого еко-порошочка, який е, тут в мене зараз приїхав для прання дитячих е, речей, але в принципі вони в нас що, дитя, що для дитячих, що для дорослих, вони майже однакові, в них схожі склади. Е, головна відмінність – це те, що для дорослих він йде з ароматом лаванди, е, з ефірною олією. Тому для діток він йде взагалі абсолютно без аромату. Тому він підходить навіть у кого алергії бувають, наш порошок не викликає алергії. А, так, засіб для миття посуду. Він, ну, чудовий, він дуже економічний, він повністю натуральний, а, без якихось хімічних парів, силіконів, парабенів і такого іншого. Тобто це повністю натуральний а, засіб з екстрактом червоного грейпфрута та граната. У нього дуже легкий такий аромат. І мені він подобається тим, що він, ну, не піниться, от прям як фері, знаєте, що потім аж е, скрипиться і неможливо вимити цю, цей наліт. А він дійсно він повністю змивається і ми його не п'ємо, на відміну від фері. Так, ще один мій улюблений засіб – це засіб для ванної кімнати. Я його обожнюю. Чому? Тому що у кого акрилові ванни, вони мене зрозуміють, що там а, постійний оцей наліт, бруд збирається, який дуже важко відмивається. З цим засобом не, не тільки бруд на акрилі легко відтирається і відходить, але навіть вапно, якісь там мильні розводи, теж все ідеально відчищається. Крани, до речі, от крани, сантехніку я все мию саме засобом для ванної, тому що воно дійсно, а, ти попшикав і все, воно само стекло, і воно вже ідеально блищить. Тобто навіть не треба ні терти, нічого з ним не треба робити. Воно вже ідеально а, гарне. І останній засіб, <laughs> але знаєте що, а, найголовніше і найцікавіше, що цей останній засіб, а, він виявляється, нещодавно компанія розповіла, оголосила рейтинг продуктів, які найбільше продаються в компанії за минулий рік, які найбільше продавались. І от саме ці топ п'ять очолив саме антижир. Чесно кажучи, для мене це було здивування. Але в цю, в цю топ п'ять потрапила і омега, моя улюблена, і пророщені зерна також. Але от саме номер один це був антижир, уявіть. Тобто продукт, який знає, ну, майже кожен. Чому майже? Тому що досі є люди, які не знають про компанію Choice. І, знаєте, цей засіб, який він дійсно Він роб-, робить <laughs> дива, і з ним відмивається все просто за лічені хвилини. Я досі в шоці з того, як він працює ідеально і швидко, і найголовніше, що він повністю безпечний. Тобто це не хімоза, це повністю безпечний натуральний засіб, який ідеально відмиває. В мене були клієнти, які казали, що купували антижир після якихось інших антижирів, інших компаній. І вони писали відгуки про те, що наш антижир, він е, навіть не викликає м, якихось опіків хімічних. Тому що казали, що купували ін-, іншого бренду, іншої компанії, е, іншого виробника антижир, начебто теж натуральний, але після нього шкіра була попечена і, і в жахливому стані. Після цього такого не було. Тобто, уявіть, він дійсно повністю натуральний. Так, тут є луг, тому а, ми рекомендуємо працювати в перчатках з ним, ну, тому що луг є луг. Але, чесно кажучи, я ніколи не працюю в перчатках. Ну, не можу я мити посуд або там плиту, або ще щось в перчатках. Я розумію, що це неправильно, <laughs> що треба берегти шкіру рук, але е, мені нормально. <laughs> Я так звикла. І тому е, от антижир в мене теж не викликає ніякого дискомфорту на руках. Тому е, дуже рекомендую кожному мати такого помічника у себе на кухні, тому що він чудово справляється з жиром, е, з будь-яким просто жир, нагар, знежирює завдяки ефірній олії апельсину. Знищує мікроби і працює навіть у холодній воді. Звісно, якщо ви, у вас там прям жахливий бруд, жахливий нагар а, столітньої давнини, тоді краще підігріти поверхню, особливо якщо це там або кастрюля, або щось таке, що можна підігріти, да? Ви підігріваєте і потім наносите спрей. Тоді воно від... все відходить буквально взагалі за лічені хвилини, секунди. Але навіть в холодній воді він працює чудово, можливо, трошечки більше часу вам знадобиться. Всім дякую за увагу. Якщо є якісь питання, задавайте. Підписуйтесь на наш канал, буду рада лайкам та коментарям.